Давайте розглянемо, що таке прибавка і як її виконувати. Прибавки використовують для збільшення кількості петель в'язаного полотна. Їх можна в'язати різними стовпчиками в різній послідовності. Зараз розглянемо, як це зробити. Щоб виконати прибавку, потрібно в одну петлю пров'язати два стовпчики. Є один стовпчик, і в цю ж саму петлю я вив'язую ще один стовпчик. Ось і є прибавка. З одної петельки два стовпчики. Ще раз. З наступної петлі вив'язую стовпчик без накиду, заводжу гачок в цю ж саму петлю і вив'язую ще один стовпчик без накиду. Є прибавка стовпчиками без накиду. Ось, якщо ми уважно подивимось, ми бачимо, з одної петлі вив'язані два стовпчики. З одної петлі два стовпчики, це і є прибавка. Зараз я пров'яжу просто стовпчик без накиду. І давайте порівняємо, як виглядає стовпчик і як прибавка. Там, де вив'язаний просто стовпчик, ось у нас утворилась така невеличка галочка. І там, де прибавка, у нас ніби подвійна галочка. Дві прибавки, дві подвійні галочки. В наступну петлю я також пров'яжу прибавку. Пров'язую стовпчик без накиду. Знову заводжу гачок в цю ж петельку і в'яжу ще один стовпчик без накиду. Просто стовпчик без накиду і знову прибавка. В цю ж саму петлю ще один стовпчик. Поглянемо уважно на в'язане полотно. Ми бачимо подвійні галочки прибавки. Маленька одинарна галочка – це стовпчик без накиду.
Наступна подвійна галочка знову прибавка. Далі в нас стовпчик без накиду, маленька галочка, і подвійна галочка – це прибавка. Отже, у нас пров'язано прибавка, стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка. Так в'яжуться прибавки стовпчиками без накиду. Але їх можна в'язати також стовпчиками з накидом. Зараз покажу, як це зробити. В'яжу дві повітряні петлі, щоб вийти на рівень стовпчиків з накидом. Робимо накид. Із цієї петлі зараз пров'яжу прибавку. Отже, я заводжу гачок в петлю. У мене три петлі, я пров'язую в два прийоми дві петлі і через дві петлі. Отже, є один стовпчик з накидом. Далі знову роблю накид і в цю ж саму петлю вив'язую ще один стовпчик з накидом. Три петлі я пров'язую через дві і через дві. Видно, що два стовпчика вийшли з одної петлі. Це прибавка стовпчиками з накидом. Зараз я пров'яжу просто стовпчик з накидом, а в наступну петлю буде прибавка. Отже, я пров'язую один стовпчик з накидом і в цю ж петлю, в цю ж саму ще один. Подивимось уважно, в чому різниця між прибавками і звичайними стовпчиками. Два стовпчики виходять з одної петлі, це прибавка. Далі з петлі у нас вив'язаний лише один стовпчик. І з наступної знову в нас вив'язано два стовпчики, це також прибавка. Тобто у нас пров'язана прибавка з одної петлі два стовпчики, просто стовпчик з накидом. І далі знову прибавка, два стовпчика з одної петлі. При в'язанні по колу є певні закономірності виконання прибавок, ми їх розглянемо на наступний раз. При в'язанні поворотними рядами прибавка виконується точно так. При необхідності виконання прибавки ми вив'язуємо з одної петлі два стовпчики, заводимо гачок в цю ж саму петлю і в'яжемо ще один стовпчик.
Подивимось уважно на пров'язаний ряд. Ми бачимо прибавку, ще одну прибавку, прибавку, подвійні галочки. Далі одинарна галочка, стовпчик без накиду, далі знову прибавка, стовпчик без накиду і прибавка. Впевнена, ви з легкістю навчитеся виконувати прибавки різними стовпчиками. Бажаю успіхів!